Мої вітання, шановне панство, я Настя, і сьогодні ми з вами проходимо гру Don't Scream. Гру, яку вже пограли всі, але не я, і дуже-дуже давно. Це в нас хорор, як таки не дивно, з доволі цікавою механікою. Нам не можна говорити, нам не можна кричати, головне. Ну, сама назва гри говорить за те, що нам не можна кричати, так. Ну і в особливості, як ви бачите, ось в мене на екрані показується, наскільки голосно я говорю. Мікрофон в мене вже відкалібрований, тобто е- в грі вже будь-який шум, який в мене буде ось-ось-ось десь тут, е- воно, ну як, завершує гру. Просто, ну, ми, типу, падаємо і усьо. Також варто, мабуть, зазначити, що <laughs> це перезапис, бо так сталося, що я, коротше, дуже сильно на... натупила в О Б С, я не знаю, як я його налаштовувала. Коротше, в мене е, частина всього зламалась.
Зрештою, цей запис навіть вийшов кращим і більш насиченим контентом.
Коротше, тупо зафакаплений запис. Коротше, я вирішила просто перезаписати заново.
Ще мені трапився тікток по грі, де я побачила ще більше контенту, який я не зустріла в грі. В цьому відео ми його і побачимо.
Пробуємо пограти. Нам потрібно за вісімнадцять хвилин пройти гру, нічого не сказавши, нічого не злякавшись, не крикнути. Да, доволі цікаво вам буде дивитися на мою міну, яка мовчить, бо насправді я ніколи не лякаюся в хорорах так, щоб прям скрикнути. Тож, мабуть, годі розмовляти, вже дві хвилини говоримо. Думаю, потрібно розпочинати. Пігнали! І цього моменту я мовчу.
Буду хоч трохи коментувати гру таким способом закадрового голосу. Ще спеціально зробила собі звук в грі набагато гучніше, ніж я граю зазвичай. Бо саме звуків я лякаюсь найбільше, особливо коли вони несподівані. На жаль, повзаємодіяти з цією жінкою не можемо, тому просто йдемо далі. Підійшовши до розбитого літака, побачила, що тут стоїть торговий автомат, що він взагалі робить в лісі, і що на хвості літака висять якісь тіла. Тут до мене вирішила прийти моя кішка і поговорити.
Мовчи!
Нана захотіла трішки накинути контенту, а пізніше ще дечого цікавого.
Мовчи!
Показую бандита на камеру. Тут я попросила її помовчати, але вона в мене не слухає.
Зайшовши в голову літака, можна прослухати запис з диктофона, в якому записано останні хвилини перед падінням. Про цей скрімер я знала, тому не дуже злякалась. Але тут кішка почала додавати атмосфери. Просто тому, що може. Вона постійно буде ходити десь поруч. Далі я знайшла дивний вказівник, який трохи пізніше виведе нас до магазину. Але до нього потрапити не можна. Цей сигнал тривоги знаменує, що в грі розпочалася ніч, а це означає, що буде більше лякалок.
Дякую, Нана. <laughs> Блін. Я програла тільки тому, що я ось телефон переклала до себе поближче, бо кішка його тільки що хотіла скинути зі столу. А, вчора було доволі легко, виявляється, грати, поки була <laughs> кішка не тут. А тепер вона весь час нявчить і... І, коротше, весело мені. Да. Коротше, ще раз.
Розпочала я спочатку, але через секунду я знову програла, бо на цей раз прийшло повідомлення з вібровідгуком і мікрофон заагрився на це.
Та йокалем... Та, да, це відео буде веселіше, ніж минуле. Е, виявляється, воно ще агриться на звук вібрації з повідомлень. Клас. Коротше, я хотіла піти в іншу сторону, я не знаю, чи можна туди піти. Тут, до речі, є такий прикол, я вчора дізналася, що, коротше, коли ти виходиш за локацію, де вже, я так зрозуміла, тут щось типу відкритого світу, ну, такого умовного, е, і коли ти виходиш за межі ігрової зони, то в тебе зупиняється таймер, і він просто далі не рахує час. А тобто, щоб пройти гру, тобі потрібно обов'язково ходити, щоб цей таймер е, відраховував тобі час. Вона мені зафакапить всю гру. <laughs> Окей. Давайте ще раз. Ми пройдемо за це відео. Не чіпай.
Я думала, тут тільки один автомат. Але виявляється, що вони стоять усюди в цьому лісі. Схоже, що цей ліс – це такий собі бермудський трикутник. Бо під кінець гри я знайду дещо ще цікавіше.
Знайшла будинок, що бачила в тіктоці. Значить, ми йдемо туди. Нормальні люди до заброшених будинків в лісі не ходять. Як добре, що ми з вами не такі. Коли зайшла в будинок, то стало реально якось страшненько. Бо я не знаю, чого очікувати тут. І поки я тут ходила, була весь час на стрьомі, щоб не сказати чогось. Тут я сказала щось типу, це було настільки неочікувано, що я якось навіть не злякалась, навіть трішки. Це було непогано. Це було не страшно. Зараз, схоже, буде скрімер або скоро.
Consommation d'habitants, la.
Ну не лякає воно. Окей, може трішки.
Виявляється, поки ми були в будинку, в нас був заморожений таймер, тому зараз буде знову тривога, яка підказує, що почалася ніч. О, відсилка на дзвінок.
Нікіта, дякую, що ти мені гру зафакапив. <laughs>
Розпочала нову гру, пішла в сторону кладовища, але там зовсім не було чогось цікавого, тому я вирішила просто ходити по лісу і намагатися натикнутись на лякалки.
Це було не страшно. Скрімери – це прикольно, шкода, що я до них вже звикла. Але мені подобається, як розробники це зробили. Після одного можна трохи розслабитись, але на другому вже злякатись, це цікаво.
Далі я наткнулась на те, про що я казала раніше про Бермудський трикутник. Це був величезний корабель, і я навіть не можу зрозуміти, як він тут міг в теорії опинитись. Реально якась паранормальщина. Зрештою, весь останок гри я ходила вздовж нього і ловила скрімери. Нам залишилась усього хвилина, щоб пройти гру. Настільки раділа тому, що настав світанок, через що випадково зачепила мікрофон і завершила гру. Емда, ну я.
Ну, взагалі, чисто технічно ми пройшли гру. <laughs> Але просто я випадково тронула свій поп-фільтр і... Коротше, чисто в теорії взагалі нам не висвітилася плашка, що ми пройшли гру, бо зазвичай ось коли закінчується таймер, ми ще хвилинку-дві повинні походити, щоб потім гра сказала «Congratulations», там ви все пройшли, ви молодці, ти-ти-ти, ти-ти, Ну, в теорії ми ж, по суті, пройшли гру, бо, ну, таймер закінчився. Да, нам гра не написала ще.
Але й померла я по своїй тупості. Я навіть не від скрімерів злякалася, просто типу, від того, що зараз ще хвилинку, ще хвилинку, нам потрібно походити, поки екран перемоги з'явиться, а тут я поки рукою махала, ось тронула поп-фільтр, вибачаюсь, якщо зараз вам було гучно, і я така молодець. Коротше, що можу сказати? Ну, в цілому ми, гри, ми гру пройшли, я не знаю, спочатку мені немає сенсу її вмикати заново і проходити ось до цього переможного екрану, бо, ну, немає сенсу, я б сказала. Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, ви знаєте, що робити. Поставити вподобайку, написати коментар і підписатися на канал. А з вами була Настя, побачимося в наступних відео. Бувайте!